Ну і зараз подробиці також дізнаємося подій в Одесі у Сергія Братчука, речника Одеської військової адміністрації. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава. Отже, розкажіть нам, так би мовити, з місця події теж, що зараз у вас з електропостачанням, яка ситуація насправді?
Ну, коротко, якщо говорити про безпекову компоненту, то, звичайно, говоримо про те, що, на славу Богу, і без обстрілів, без повітряних тривог. Наразі у Чорному морі ворог тримає шість кораблів своїх, один ракетоносій, це російський фрегат, який має на борту вісім калібрів. Що стосується енергетичної ситуації, це теж важлива компонента повсякденної життєдіяльності нашого регіону, то наразі діють у нас мережеві вимкнення і ще проходять тестування відповідно ті графіки, які складені, і сьогодні, і вчора ввечері зверталися енергетики до одеситів, мешканців Одеського району, перш за все, для того, щоб вони допомагали, був зворотній зв'язок про те, як вимикається світло, як дотримуються графіки, щоб можна було вже дійсно вийти на стабілізаційні графіки вимкнень електроенергії, і люди могли більше пристосуватися до нових умов життєдіяльності в умовах нашого воєнного часу, який вже триває майже рік. Що стосується електротранспорту, вже було сказано, критична інфраструктура повністю працює, вона багато в чому переведена на генератори великої потужності, тому що, на жаль, оті влучання, які були минулого року в грудні, двадцять шостого січня, і наша колега, ваша кореспондент говорила, пані Тетяна, про аварії на об'єкті енергетичної інфраструктури третього та четвертого лютого, відповідно, дві поспіль аварії, то наразі ще йде відновлення того обладнання, яке постраждало, і після ударів, ну, як наслідок вже були потім аварії. Ще має пройти певний час, ми не говоримо, на жаль, про декілька днів для того, щоб відновити повністю це обладнання. Часу ще має пройти достатньо, тим більше енергетики дійсно працюють, і ота частина марок, які сьогодні випускаються, їх погасили, то, звичайно, це лише невеличкий елемент нашої подяки усім тим, хто працює в таких умовах і на цьому фронті.
Пан Сергій, про перекоси, як то кажуть, на місцях далі поговоримо, адже в Збройних силах України покарали військкомів за жорстке вручення повісток на вулиці. Скандал через грубе затримання чоловіка, я нагадаю, відбувся саме в Одесі. І от у підсумку в оперативному командуванні «Південь» повідомили, що поведінка військовослужбовців, які брали в такому затриманні досить жорсткому, була некоректною, вони притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Водночас у оперативному командуванні «Південь» зазначили, що українці не повинні уникати мобілізації, виконувати свій конституційний обов'язок. Ну, у мене личне питання, наскільки таке явище, ну, є поширеним, можливо, для Одеси регіону в цілому. Що вам відомо?
Ну, ми розуміємо, давайте почнемо з цього. Ми розуміємо, чому розганяється саме тема Одеси, ці випадки, які, на жаль, є, і дійсно військові Коментують це абсолютно вірно. Нагадаю, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є органами військового управління, відповідно, і військові це коментують, дають свою оцінку. Так от, тема Одеси розганяється, звичайно, і підрозділом інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації, і давати такий матеріал для цього наживо, як кажуть, ну, це, м'яко кажучи, неправильно. Що стосується покарань, ви вже сказали про те, що були дисциплінарні, і це дійсно питання військових. Я скажу так, більше зараз буду говорити як офіцер і як громадянин. двадцять четвертого лютого минулого року всі чоловіки були зобов'язані прийти, нагадаю, до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки, тобто до військкоматів, щоб було зрозуміло, і перевірити себе на обліку або стати на той самий облік. Вручення повістки не означає це поїздку на фронт. Ми це прекрасно всі знаємо і розуміємо. Тому, коли говорять про права громадян, а їх треба, звичайно, особливо і в воєнний час, дуже акуратно до цього ставитися, і це правильно з точки зору закону. Нагадаю, що є права, є обов'язки. Сподіваюся, у подальшому таких випадків все ж таки не буде, щоб Одещина не лунала в цьому плані. Одещина, яка не викинула білий прапор перед ворогом двадцять четвертого лютого, стоїть і під обстрілами, і в блекаутах. Тому я сподіваюся, що цього більше дійсно не буде.
Ну, щодо роботи територіальних центрів, їх підлегли вже навіть у профільному комітеті з нацбезпеки звернули на це увагу, будуть розглядати, в принципі, взагалі принципи підходу. У мене ще питання щодо загроз самій Одесі, тому що Мірча Джувані, це заступник генсека НАТО, зазначив, що росіяни не полишили спроб все ж захопити Одесу. І от в цій частині в мене питання, вже ж був відхід від Херсону росіян, їх вибили звідти з правобережжя, з острову Зміїний так само, Москва вже на дні, корабель російський. В чому тоді загроза полягає, на вашу думку?
Ну, якщо говорити про Придністров'я, про цю тимчасово окуповану територію Республіки Молдова з боку Російської Федерації, звичайно, до нашої перемоги, яку ми здобуваємо щодня, і настання миру, певні ризики будуть існувати. Так само, як ризики від морського десанту. Він неможливий, так само, як неможливі дії ворога з території невизнаного Придністров'я. У нас сили оборони мають чіткі бойові завдання, державний кордон, ця ділянка прикрита просто надійно, від слова «супер». Тому ми не бачимо, що звідти можуть бути якісь воєнні дії російських окупантів. Більше того, скажу, що можуть задіяні бути диверсійно-розвідувальні групи, але це те, що тримається, як кажуть, рука на пульсі, контрдиверсійна робота в регіоні триває постійно. І тому, звичайно, ми бачимо це нагнітання ситуації інформаційної навколо Одещини, то дондони виступають, там інші тіктоки. Ми розуміємо, для чого це робиться, для того, щоб створити певні дестабілізаційні джерела напруги в самому регіоні, в тому числі. Ми все це знаємо, все це бачимо, відповідно реагуємо.
Сергій.
Реагуємо. Так що треба послухати Привоз, що Привоз говорить з цього приводу. Тому курс руського корабля – це не найгірше, що вони почули.
Сергій, дякую. Як ви зазначили в соцмережах днями, що головна небезпека – це паніка. От давайте не панікувати, робити своє.
Так, точно.
Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації, був з нами.